Вже півдня в нас нема світла. Як же ж спасатися? Всі наганяють на ті електрички, йдемо до неї спасатися. Є в нас отака Кона рестайлінгова. Подивіться, яка класна штука в неї тут є під капотом. Красота, да? А телефон, як підзарядити телефон в такому випадку? А тут є що? Безпроводна зарядочка. Телефончик поставили. А може, він повністю розряджений? Ладно, потім розберемося, що він не заряджає. Hyundai Kia e-Niro 22-го року. 101 тисяча пробігу. Подивіться на LED приборочку, а? Ну ляля. Ця LED, LED дисплей. Потолочок, ну як було, шкіряний комбінований салон, комбішкіра. Ну так виглядає добротно. Легкосплавні дисочки і зима. Нульцова зима. Ну, щось китайське, але хороше, напевно. Чого так люблять ті Ніро? Не кони, а саме Ніро. Місця тут ззаді чуть-чуть більше. Всього-навсього на 10 сантиметрів більше, але це деколи вирішує, знаєте, якогось коліна на 10 сантиметрів більше. Казалося би, небагато, але допомагає. Як завжди, камера заднього ходу є, електроляда, да? Ні, без ноги. Ладно, ми, хлопці, не горді, відкриємо вручну. Ні, ну багажник не маленький, диви, який багажник. І багажничка хватає. А що тут? Є зарядка і навіть місце, якщо купите собі докаточку, можна туди і докатку поставити. Так, закриваємо цей багажник. Безключовий доступ не пам'ятаю, показував, не показував, але він там є. 2022 рік, то 1 тисяча пробігу, 22 200. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. А купити: Вінниця, Данила Нечая, 173А.